Облога Акри тривала. На початку квітня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року армія дамаського паші наблизилася до Йордану, і становище Бонапарта стало надзвичайно небезпечним. Маючи тринадцятитисячне військо, йому необхідно було блокувати п'ятитисячний гарнізон в Акрі і при цьому відбити наступ тридцятитисячної дамаської армії. Незважаючи на майже трикратну чисельну перевагу противника, Бонапарт вирішив залишатися на місці та нав'язати противнику бій якомога далі від облогового табору. Проте, усвідомлюючи загрозу тилам, головнокомандувач все ж наказав негайно евакуювати лазарети з пораненими з Хайфи в Яффо. Тим часом паша Дамаска розділив свої сили на дві групи. Перша, чисельністю вісім тисяч чоловік, під командуванням його сина, вже перейшла річку Йордан і блокувала замок Сафет. Основні ж сили просувалися з протилежної сторони Галілейського моря і вже наближалися до Назарета. Зі свого боку Бонапарт також не бездіяв. Він негайно направив генерала Мюрата із загоном у тисячу чоловік до Сафета. Йоахім Мюрат – майбутня легенда французької кавалерії. Він був одним із найхоробріших воїнів армії, і його не хвилювала чисельність противника. Скориставшись тим, що ворог розосередив свої війська, Мюрат провів низку стрімких атак, які мали повний успіх. У підсумку авангард противника був розгромлений і відкинутий на протилежний берег Йордану. Далі Мюрат здійснив фланговий марш і увірвався в Тверію, захопивши при цьому провізію супротивника в такій кількості, що можна було утримувати всю армію протягом півроку. Таким чином, Мюрат успішно виконав наказ головнокомандувача, і територія на північ від Галілейського моря була очищена. А тим часом Жюно з розвідувальним загоном у чотириста п'ятдесят чоловік діяв не менш рішуче. Він випередив противника і зайняв Назарет першим, тим самим уберіг християнське населення від розправи. Однак потім, поблизу Назарета, Жюно натрапив на загін супротивника, який перевершував його за чисельністю майже в сім разів. Але Жюно це також не збентежило. восьмого квітня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року відбувся надзвичайно запеклий бій біля Назарета, в якому Жюно і його солдати покрили себе нев'янучою славою.
чотириста п'ятдесят французьких солдатів протягом багатьох годин відбивали атаки трьохтисячного загону противника з величезною відвагою. У розпал бою Жюно особисто бився на шаблях із сином Мурат-бея. Результат цієї дуелі міг значно вплинути на хід битви, але все ж Жюно вийшов переможцем з цієї сутички. Зрештою, французи успішно відбили ворожі атаки і тим самим утримали Назарет. Через кілька днів противник спробував обійти Жюно з флангу, але на допомогу вчасно підійшла дивізія Клебера, яка одинадцятого квітня біля Кани Галілейської розбила черговий ворожий загін. Таким чином, цими контрударами Бонапарт зупинив просування дамаської армії і виявив основний напрямок її наступу. Однак далі події приймають несподіваний оборот. Клебер, не чекаючи підкріплень, вирішує розвинути успіх і завдати вночі по табору супротивника раптового удару, сподіваючись захопити того зненацька і відрізати шляхи відступу в Дамаск. Про свої наміри Клебер доповів головнокомандувачу лише за кілька годин до початку операції. Наступ почався вночі. Генерал Клебер був впевнений, що до світанку його дивізія досягне запланованих рубежів для атаки. Однак дуже швидко після початку маршу стало зрозуміло, що французький генерал переоцінив свої сили. Місцевість була погано розвіданою, і в темряві французам знадобилося набагато більше часу на виконання цього маневру. Дивізія вийшла на намічений рубіж тільки на світанку. У таборі противника швидко оголосили тривогу, і дивізію Клебера відразу виявили. Отже, нічна атака не вдалася, і всю перевагу раптовості було втрачено. До того ж, через недостатню розвідку чисельність противника виявилася набагато більшою, ніж уявляв Клебер. Перед двохтисячною французькою дивізією стояла майже тридцятитисячна дамаська армія. У результаті французи були швидко оточені. Тим не менш, незважаючи на те, що план Клебера провалився, він, як сміливий командир, зробив усе, чого можна було від нього очікувати. Генерал негайно вишикував війська в каре і почав холоднокровно відбивати ворожі атаки. Протягом десяти годин французи безперервно вели бій, без особливої надії на успіх. Близько шістнадцятої години становище Клебера ставало критичним. Патрони закінчувалися, а сили солдатів, які страждали від спраги, швидко виснажувалися.
Ми були так знесилені спрагою і втомою, що не могли навіть говорити, але ми продовжували битися і з радістю віддали б весь хліб, який у нас був, за кілька куль і пороху. У відчаї Клебер вирішив кинути гармати, вишикувати війська в атакуючі колони і спробувати прорватися в гори. І коли наказ вже було віддано, солдати повідомили командиру дивізії, що з півночі бачили відблиски, що нагадують блиск багнетів на сонці. Клебер спробував перевірити їхні повідомлення, піднявшись на вигідну позицію, але нічого не побачив. Втративши останню надію, він остаточно вирішив прориватися в гори. Однак дуже скоро стало зрозуміло, що солдати Клебера не помилилися. Відблиски, помічені на півночі, були не ілюзією. Це блищали на сонці багнети дивізії Бонна, яку Бонапарт форсованим маршем вів до гори Фавор. Отримавши вночі повідомлення від Клебера, Бонапарт ясно побачив недоліки цього плану і вирішив терміново йти до гори Фавор, оскільки поразка дивізії Клебера могла наразити на небезпеку всю французьку армію. Пройшовши менш ніж за добу більше тридцяти восьми кілометрів, Бонапарт у вирішальну мить битви привів резерви. За високою пшеницею війська було важко розгледіти, але через кілька хвилин гарматні залпи дивізії Бонна сповістили своїх бойових побратимів про прибуття підкріплення. Оточені війська Клебера були приголомшені. На знак вітання вони підняли свої капелюхи на вістря багнетів. Далі Бонапарт вишикував дивізію в три колони і спрямував їх в атаку. тридцять друга і вісімнадцята напівбригади атакували, як завжди, з безстрашністю. Генерал Рампон із гренадерами за лічені хвилини розгромив табір противника і підпалив усі намети. Зі свого боку, дивізія Клебера також рушила вперед. Армія Дамаска виявилася атакованою з двох сторін, і дуже швидко сум'яття і жах, що охопили супротивника, досягли межі. Французи переслідували залишки дамаської армії до самої ночі. У цій битві Клебер втратив триста чоловік убитими і пораненими. Втрати дивізії Бонна склали всього чотири людини. Отже, Бонапарт перетворив майже неминучу поразку на рішучу перемогу, і загрозу з боку Дамаска було ліквідовано. Яничари Дамаска об'єдналися з кіннотою Джезара і мамлюками Ібрагім-бея, переправилися через Йордан з наміром зняти облогу Акри. Їх було повністю розбито в битвах під Назаретом, Кані і в битві при горі Фавор.
Велика кількість ворогів залишилася лежати на полі бою. Більша частина їхніх обозів з багатими трофеями захоплені. Частина втікачів, переслідувана нашими військами, потонула в Йордані, інша частина продовжує тікати дорогою в Дамаск. дев'ятнадцятого квітня Бонапарт повернувся до табору Акри, і облогові роботи продовжилися зі ще більшою інтенсивністю. До цього часу французи вирили третю паралель, яка була за десять метрів від стін Акри. Також контр-адмірал Пере з невеликою ескадрою, яка складалася з трьох фрегатів, зміг доставити двадцятичотирьохфунтові гармати з Яффо, а також порох і ядра, яких французи надзвичайно потребували. Зі свого боку, обложені також докладали серйозних зусиль для зміцнення свого становища. До цих днів гарнізон Акри став сильнішим, ніж на початку облоги. Флот англійців безперешкодно постачав у фортецю все необхідне для оборони. Але все ж, незважаючи на всі труднощі і постійний вогонь зі стін, французи продовжували підготовку до штурму. двадцять п'ятого квітня сапери підірвали чергову міну під вежею, після чого облогова артилерія відкрила вогонь і штурмові роти пішли в рішучу атаку. Єдиний ефект від вибуху міни полягав у тому, що він обрушив кут вежі. Наші гренадери сміливо атакували пролом, хоча було ясно, що прорватися через нього неможливо. Противник, який засів на вершинах стін і вежі, розстрілював наші війська і закидував ядрами. Однак, оскільки ніщо не могло повернути наші війська назад, турки почали кидати в нас бочки, заповнені порохом. Наші солдати задихалися від нескінченних вибухів і отримували сильні опіки. Атаку французів, здійснену двадцять п'ятого квітня, було відбито. Однак після кожного невдалого штурму французи ще більшим завзяттям йшли вперед, проявляючи неймовірну відвагу. У наступні дні біля стін Акри відбувалася справжня бійня. Штурми французів змінювалися контратаками обложених, чия хоробрість також не слабшала. Так відбувалося щодня. Жах цієї битви посилювався тим, що війська Джеззара відмовлялися ховати полеглих воїнів. Французи кілька разів зверталися до обложених із пропозицією встановити перемир'я, щоб поховати полеглих солдатів, але Джеззар відмовлявся від цього. Усі передні траншеї були завалені трупами, і пекуче сонце перетворювало це все на жахливе видовище. Незабаром у траншеях стало нестерпно перебувати. І все ж французи, незважаючи ні на що, просувалися вперед метр за метром.
Боротьба в траншеях була така жорстока, що солдатам Бонапарта навіть довелося нагострити всі грані багнетів, щоб воїни Джезара не могли виривати рушниці з рук. Врешті-решт, наприкінці квітня Джезар знову втратив самовладання і планував покинути місто. Але його зміг переконати Феліппо. Цей французький інженерний офіцер не шкодував зусиль на влаштування укріплень. Він цілодобово працював, проте отримав надзвичайно сильний сонячний удар, від якого згодом помер. Вирішальний штурм було призначено на четверте травня. До цього часу французи вирили під контрескарпом тунель і заклали там міну. Цей вибух мав значно розширити пролом. Успіх здавався безсумнівним. Проте уночі сталося те, чого французи зовсім не очікували від обложених. Сапери Акри під керівництвом англійських інженерів прокопали зустрічний тунель і знешкодили міну. У підсумку французам довелося прокладати новий тунель для закладання міни, що викликало затримку на кілька днів. Передбачалося, що штурм відбудеться дев'ятого травня. Однак обложеним знову посміхнулася удача. сьомого травня на горизонті з'явилися сорок османських суден, що транспортували до Акри значні підкріплення. Для Джезара, який був упевнений, що Акра буде взята зо дня на день, це було справжнім порятунком. Для французів вже стало зрозуміло, що штурмувати фортецю потрібно негайно, інакше після прибуття підкріплення в Акру шансів узяти фортецю вже не буде. У підсумку Бонапарт вирішує атакувати просто зараз. Негайно вся артилерія відкрила вогонь максимальної інтенсивності. У вирішальну атаку мали йти три штурмові колони. Першу очолив генерал Рамбо, другу – генерал Ласкаль. Попереду центральної колони став майбутній маршал Франції Жан Лан. Ці війська мали підтримати дивізії Бонна і Реньє. Отже, на світанку восьмого травня забили барабани, і штурмові колони, ведені Ланном, кинулися в атаку. Перша лінія оборони Акри була пробита одразу. Французи оволоділи ложементом вежі та стінами. Далі генерал Рамбо проривається через укріплення другої лінії і проникає в місто, прямо до палацу Джезара. Ні відчайдушний опір ворога, ні шквальний вогонь його гарматних батарей не зупинили їхній порив. Генерали Бон, Віаль, Рампон ішли на чолі напівбригад. Ніколи наші війська ще не виявляли такої відваги і такої доблесті.
На мить здалося, що Акра взята, але в цей критичний для обложених момент приспіли довгоочікувані підкріплення. Їх прямо з кораблів направили в бій. До того ж Сідней Сміт знову зняв свої екіпажі і відправив їх на допомогу Джеззару. Весь день і ніч в Акрі йшла страшна різанина. Але чисельна перевага була занадто великою, і тепер для французів становище стало важким. Дві роти на чолі з генералом Рамбо були ізольовані в місті, і після того, як у них закінчилися набої, ці сміливці були заколоті багнетами. Лан був поранений у шию і також ледь не потрапив у руки до турків, але генерала врятували його ад'ютанти. Кілька англійських офіцерів були прийняті в темряві за французів і теж були зарубані турками, але Сідней Сміт великодушно проігнорував цей інцидент. У результаті після двадцяти годин безперервного бою французам довелося покинути зайняту частину міста. Проте на цьому битва не зупинилася. На світанку війська Джеззара, посилені підкріпленням, зробили масштабну вилазку. Понад п'ять тисяч чоловік брали участь у цій атаці. Вони знову оволоділи залишками стін і змогли прорватися до третьої траншеї, але незабаром ворожий загін був оточений французами і розгромлений майже весь. Натхненні цим успіхом дивізії Бонапарта знову пішли на штурм, і десятого травня в Акрі відбулося чергове побоїще. Генерали були настільки розпалені битвою, що на втрати вже ніхто не зважав. Усі йшли на штурм, ніхто не відсиджувався в тилу. Командири дивізій билися в перших рядах і подавали приклад хоробрості та холоднокровності. Цього дня сімнадцять офіцерів було вбито. Смертельне поранення отримав дивізійний генерал Бон. Клебер героїчно бився в перших рядах, навіть Мюрат зі своїми кавалеристами поліз на стіни Акри. Але все ж під кінець дня стало очевидно, що однією відвагою захопити Акру не вдасться. І головнокомандувач нарешті прийняв рішення припинити цю бійню і зняти облогу. Зняття облоги замаскували під посиленням вогню. Вся артилерія безперервно стріляла протягом чотирьох днів і зрівняла з землею всі укріплення, які залишилися. Тим часом французи готувалися до повернення в Єгипет. Основною турботою головнокомандувача в ці дні була евакуація поранених. За його наказом, усі здатні ходити незалежно від звання повинні були йти пішки. Усіх коней, мулів, верблюдів, віслюків мали використовувати виключно для транспортування важкопоранених.
Нам потрібно було нести з собою дванадцять сотень поранених і хворих. Уся решта, гармати всіх калібрів, мортири, бомби, мушкети, кулі, тобто практично все артилерійське озброєння, довелося закопувати в полях і на пляжі. Також ми підірвали порох, що залишався у нас. двадцятого травня все було готово до нашого відходу, але противник зробив жваву вилазку. Це тривало майже весь день. Пожежа була жахливою. Противник люто кидався в наші окопи, але дивізія Реньє продовжувала відтісняти ворога з великими втратами. Отже, увечері двадцятого травня французька армія знову пішла берегом моря, але вже в сторону Єгипту. Облога Акри тривала шістдесят два дні. До початку облоги Бонапарт мав у своєму розпорядженні тринадцять тисяч чоловік. За час облоги французька армія втратила близько п'ятисот чоловік убитими, зокрема, низку видатних офіцерів. Найтяжчою втратою для армії була загибель генерала Каффареллі, який користувався великою повагою і авторитетом серед солдатів. Поранено було дві тисячі п'ятсот чоловік, вісімсот з них повернулися до строю, сімсот померли в госпіталях. Втрати армії Джезара склали близько десяти тисяч убитими, пораненими і полоненими. В основному ці втрати було понесено в нескінченних вилазках, які закінчувалися для обложених фатально. Незважаючи на те, що Бонапарту довелося залишити Сирію, він досяг одного важливого результату. З таким трудом зібрані на сході ворожі армії були розбиті, і вони більше не могли загрожувати Єгипту. Солдати, ви перетнули пустелю, що відокремлює Африку від Азії, з більшою швидкістю, ніж це могла зробити армія арабів. Армія, що йшла до Єгипту, була знищена. Ви оволоділи всіма фортецями, які захищають колодязі пустелі. Ви розсіяли на рівнині під горою Фавор орди, що збіглися з усіх кінців Азії в надії розграбувати Єгипет. Нарешті, після того, як ми протягом трьох місяців героїчно вели війну в серці Сирії, захопили сорок гармат, п'ятдесят прапорів, шість тисяч полонених, зрівняли з землею укріплення Гази, Яффи, Хайфи, Акри, нам доведеться повернутися до Єгипту. Солдати, на нас чекають нові труднощі і небезпеки. Ви знайдете в них нові можливості для слави. Ми позбавили Схід шансів щонебудь зробити проти нас під час цієї кампанії, але нам доведеться, можливо, відбивати напади частини Заходу.